Слава Ісусу Христу! Запрошую всіх до нашої молитовної варти, і ми її починаємо з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї агресії з боку Росії по відношенню до України. Дякую. І розпочинаємо нашу молитовну варту. Вчора ми на вечірній нашій молитві говорили про те, що значить бути рабом Божим і як не бути дійсно рабом. Що раб в такому розумінні, як ми зараз це сприймаємо, це людина, яка втратила все. Але по-справжньому раб – це той, який ввіряє своє життя, свої таланти комусь іншому, довіряє своє життя і приймає його волю. Про це ми вчора з вами говорили. А сьогодні я хочу продовжити цю тему усвідомлення себе. Бо зараз для нас, українців, черговий є виклик, щоб ми знову себе починали усвідомлювати, хто ми є. І цьому допоможе нам Ніл Андерсон, який висловлює нас таку думку. Розуміння того, ким ви є, завжди повинно передувати вашим вчинкам. Чому я про це і хочу сьогодні поговорити? Наші вчинки визначають те, в що ми віримо. Наші вчинки показують те, які наші є цінності.
І от як каже Ніл Андерсон, що саме усвідомлення себе як особистості, знання того, хто ти є, воно визначає, які вчинки я буду робити. Якщо людина визнає себе як особистість, що значить знати себе як особистість? Це вміти любити, прощати, чинити милосердя, вміти подати руку допомоги, коли про це просять, не відвертатися від людини, яка є в біді, не наживатися на біді іншої людини. Усвідомлювати себе – це знати, що я можу вчинити зло. Усвідомлювати себе як цілісну особистість, особу – це розуміти те, що я не є Господом Богом. Я не можу вирішувати долі інших людей, окрім своєї власної долі. Я не можу керу-, впливати на долі інших країн. Усвідомлювати себе – це означає, що говорити собі «я можу помилятись». Тобто повноцінно усвідомити себе – це людина, яка не боїться сказати собі, що вона може помилитись. І відповідно до того, коли вона чинить будь-який вчинок, вона завжди собі ставить ось ці плюси і мінуси. Я можу це зробити, але я можу помилитись. І помилка моя може бути тільки тоді, коли мій вчинок, моє бажання є загрозою життя іншій особі. Навіть елементарна крадіжка. Крадіжка яблук сусіднього саду. Це може бути загрозою життю. Тому що людина ці яблука вирощує, вона живе завдяки тому, що продає ці яблука. І коли в неї заберете частину цієї моменту, то, можливо, частину цих яблук, то, можливо, ця особа, яка живе з продажу, їхнього продажу, не зможе в якийсь один день купити собі хліба або оплатити своє лікування. Що тоді буде? Усвідомлення свого вчинку – це є усвідомлення того, хто ти є. Людина, яка бере до рук зброю, повинна усвідомляти, що цією зброєю вона може захистити життя, а може забрати. Зрештою, у всіх країнах світу військові, які складають присягу, В них звучать слова «Я беру цю зброю для того, щоб захищати». І в жодній присязі в цьому світі немає слів, що я беру зброю, щоб іти і загарбувати інші території. Усвідомлення себе – це усвідомлення свого вчинку. Людина, яка відкидає ці речі, вона тим самим, наче, е, як би це сказати правильно, кида, е, переходить у стан залежності. Бо вона починає виправдовувати свої вчинки. Тобто той, хто не бачить наслідків свого вчинку, який не усвідомляє себе як особистість, правдиву людину, а правдива людина, це я ще раз кажу, це людина, яка бачить цінність життя і цю цінність життя хоче зберегти. Тобто це є правдива людина. І якщо людина не бачить цього, вона впадає в залежність. Залежність, якою хоче виправдати свій вчинок, зокрема, своє зло, яке вона вчинила. Подивіться на те, що відбувається зараз з боку Росії. Вони обстріляли Київ, лікарню Охматдит, де були діти. І що вони про це говорять? Що це все зробили самі українці. Більше того, зараз їхня речниця, не пам'ятаю, як її там звати, яка там виступила, заявила про те, що українці хочуть зараз підірвати в Києві оці гідроелектростанції і звинуватити в цьому Росію. Тобто вони створюють фальшивість для того, щоб виправдати свої вчинки. Чи усвідомляють вони себе як особистості? Ні, не усвідомлюють. Чи усвідомляють вони себе як людина? Ні, не усвідомляють. Людина ніколи не буде говорити про те, що вбивство іншого – це є нормально. Людина ніколи не буде говорити на чорне, що це біле. Людина, яка зробила зло, справжня людина, буде казати: вибачте, я помилився, а не буде казати, що в цьому винні всі інші, а я такий пухнастий. Усвідомлення себе як людини, як особистості, передує вчиненню будь-якого вчинку. Якщо ти себе розцінюєш як людину, ти будеш зважувати на кожне своє слово, свій вчинок. А якщо ти цього не будеш робити, То якою ти людиною є? Як на мене, найкращою ознакою, що перед тобою не стоїть людина, це її слова, які вона промовляє. Якщо людина бреше, якщо людина починає виправдовувати своє зло, вона втрачає свою людяність. Тоді на що заслуговує така особа? На суд Божий. А що означає суд Божий? Я рекомендую вам перечитати історію про два міста – Содом і Гомору. Це суд Божий для тих людей, для тих осіб, які не усвідомлювали себе як людяні, які не усвідомлювали себе і не усвідомлювали свої вчинки, які вони роблять, а радше виправдовували зло, яке чинять. Це два міста, які Господь Бог знищив повністю. Все. Більше такого не було. Хіба що потоп. Це теж момент, коли люди перестали бути людьми. Перестали усвідомлювати свої вчинки і усвідомлювати себе як відповідальні особи. Тож, пам'ятаємо собі, наш вчинок свідчить про те, людина я чи не людь. Прошу до молитви. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цю, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну.
Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, не могли вже більше ні з ким воювати і отримали покарання відповідно до своїх злочинів і вчинків. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!